Всім привіт! Сьогодні я хочу провести науковий проєкт за темою «Неньютонівська рідина». Мета цього проєкту – показати і пояснити властивості неньютонівської рідини. Неньютонівська рідина – це рідина, яка змінює свою в'язкість залежно від прикладної сили. Для приготування неньютонівської рідини нам потрібні тарілка, крохмаль звичайний, ложка, вода. Для приготування нам потрібно витримати пропорцію 2 до 1, де крохмалю дві частини, а води одна. Ну що, починаємо? Будемо шукати потрібну консистенцію. До 4 ложок крохмалю поступово додаємо 2 ложки води. Тепер перемішуємо. Насправді це нелегка справа. Треба ще додати рідини. Вже щось виходить. Водночас вона здається ніжною. А взагалі вона тверда і пружна. Проведемо такий експеримент. Рідина дуже щільна і пружна. І зовсім не липне до рук. А тепер повільно, ніжно занурюємо руки. Вона така м'яка і ніжна, але лишається на руках. Зараз спробую зробити з неї кульку.
Все, выключай. Хотя.
І вона так швидко тане. Спробуй ще, мені сподобалось. Під час досліду ми з'ясували, що неньютонівська рідина – це така рідина, яка може поводитися як рідина і як тверде тіло, залежно від сили дії на неї. Це був дуже цікавий експеримент. Мені сподобалось. А вам?